Так, друзі, то ми доставляли з Рівного в Тернопіль. Зараз завантажились, ну там не видно, бо курточка висить, повний грузовий відсік у нас там допомогою гуманітарною веземо. Зараз тримаємо курс на Львів. Там будемо забирати в зимній воді автомобіль і будемо його доставляти на Київ. Це в нас буде Chevrolet Volt. Тож їдемо і забираємо. Відбувається це так. Отримуєш ключі, документи і ходиш по ось такій площадці, шукаєш тут машину. Ми наразі шукаємо Chevrolet Volt. Потім домовляєшся з погрузчиком, який ось так буде це завантажувати. Тож шукаємо Chevrolet Volt, який будемо забирати. Так, дивіться, ми знайшли цей Chevrolet Bolt, який нам потрібен. Хіба тепер маємо проблему? <laughs> Клієнт говорить, що вона на ходу, і він не хоче платити за погрузчика, хоча погрузчик коштує тут денег. Дивіться, який, до речі, Passat тут стоїть, комусь приїхав. Повністю побитий. А, значить так, цей ціленький, говорять, що він на ходу, типу, має сам заїхати, але він сам не може заїхати, тому що він повністю заставлений, а тому виходить, що зараз все одно треба буде наймати погрузчика, який це зараз буде нам вантажити. Ось так все відбувається тут. Дивіться, яка тут, коротше, площадка, скільки машин. Різні тут бувають, бувають і такі. Так, зараз що відбувається? Зараз розгрібають нашого Chevrolet Болта. От його вже розкрили. Зараз його будуть вантажити нам на лафет.
Туда чуть-чуть, махнемо, туда чуть-чуть, туда чуть-чуть, можна його? Так, народ, добрий ранок. Зараз у нас е- сьома тридцять. Ми вночі пробили колесо. Ну як пробили? Походу десь увалились в яму, воно почало підспускати. У першій ми сюди заїхали, щоб відпочити, переночувати. Якось я то помітив, і десь з першої ночі до майже пів четвертої ми возилися. Шукали домкрат, знімали запаску. Зараз такий стан має. Наполовину воно так спущено, ну майже в ноль. Е, мали по дев'ять утра доставляти вже автомобіль у Київ, але зламався ключ. Зламався ключ, ось, будь ласка. Просто він відламався, бо там було складно то все відкрутити. Щось зараз треба продумувати, або шукати ключ, або як то так ризикувати, їхати так до шиномонтажу, або я не знаю. Вночі далекобійники ніхто не зупинився, щоб попросити в них ключа. Тому, тому ось такі справи. Трошечки вже виходить затримка в нас. Коротше, який момент згадали, що у нас є насос. Зараз будемо пробувати накачати. Накачати ось такою приблудою це все. Можливо, нам це допоможе. Справа в тому, що ось туди навігатор показує чотири кілометри, і там буде і шиномонтаж, і С Т О, де можна купити нормальний ключ, або вже замінити, поміняти колесо. Так, насос нам реально допоміг. Накачали. Вже десь проїхали, мабуть, кілометрів десять до найближчого шиномонтажу. Він був зачинений, тому їдемо далі. Нам ще двадцять кілометрів. Колесо поки не спускає. Що скажу, ось такий насосик реально виручає. Колись я його купив, бо ми їхали на Миколаїв, і тоді також сталося щось така подібна біда. Потребували в насосі, його не треба було. Ну, ми тоді зупиняли далекобійників і щось там ми підкачували. Да, бо ми також пробили колесо і запаска виявилась спущена. Я після того пішов в магазин та купив собі ключа Таптул, купив собі такий насос.
Е, після того ми їздили, не було в нас приключень, але бачите, це трошки інший бус. Е, на ньому ми трохи не знали, яка є комплектація. Якимсь чудом я з того свого буса сюди переклав цей насос. І він нам реально допоміг сьогодні. Тому так, тримаємо, їдемо шістдесят кілометрів, бо у нас в колесі всього дві атмосфери, а ми вантажні. Мчимося на шиномонтаж. Так, у мене добрі новини. Взяв кави і вже завантажив наступну машину. Я вже нарешті... Сьогодні у нас субота, я з понеділка в дорозі. Спочатку поїхав в Донецьку область, там ми давали допомогу, потім вивозили один автомобіль, потім поїхали в Львівську область забирати допомогу. І також підзаробив, ось я третю машину вже цивільну перевожу. Будь ласочка, Nissan Leaf з Києва веземо до Дніпропетровської області, там біля мене буквально п'ятдесят кілометрів. Так що по ходу завантажили ось такого ліфа. Він ціленький, я не знаю звідки, чи це зі Штатів, чи це з Німеччини, чи з Європи, але людина купила. Ми доставляємо. Так що ось так. З колесами там біда, порепалась вся резинка всередині. Тому мені треба замовити два колеса. Зараз їдемо на запасці. На понеділок замовив два колеса. Тут радіус двісті двадцять п'ять на сімдесят ер п'ятнадцять цешка. Два колеса коштує сім з половиною тисяч гривень. В понеділок заберу. Їдемо далі.